Воблери Minnow розміром приблизно 90 мм – це чудова приманка для ловлі щуки та окуня, особливо в осінній період. Сьогодні я поділюсь з вами своїм топ-5 таких воблерів, розповім, чим вони мені подобаються, в яких умовах працюють та чому вони такі особливі. Отож почнемо. Першим воблером з мого списку буде Jackall Squad Minnow 95 SP. Цей воблер має вагу 14 грамів та занурюється від 80 см до 1,5 метрів. Версія SP вказує на те, що воблер буде зависати на тій глибині, на яку ви його загнали. Загалом це одночасно і простий воблер, і він має свій характер. Я б навіть сказав, що це воблер енергія та агресія. А все тому, що навіть невеличкі короткі ривки вудилищем провокують стрибання цього воблера у воді зі сторони в сторону, наче поранена рибка, що безумовно активує хижака та провокує його на удар. Мені особливо подобається його контрольованість, навіть на помірній течії. Загалом завжди розумієш, що відбувається з воблером при ривках. Є зворотній відгук в руку. Сам воблер по собі не перевертається, не захльостується, а завжди робить те, чого ви від нього очікуєте. Його агресивна гра допомагає збирати рибу з доволі великих ділянок водойми, тому їм швидко можна обловити ту ділянку, на яку ви прийшли. Найбільш ефективним буде, звісно, проводити його біля стінки камиша або підводної рослинності. Також буде класно використовувати його на звалах, де глибина з метру спускається на 3, 4, 5 метрів. Особливо восени, коли риба ще рухається з ями на мілину і назад. Тому, на мою думку, цей воблер обов'язково має бути в ваших коробках. Собі я такий також узяв. І рекомендую кольори кислотні або контрастні. Вони найкраще будуть працювати по нашій щуці та окуню. Колір Mad Tiger особливо популярний і тому його складно знайти в магазинах. Але можна не боятися брати і інші контрастні кольори. А наступний воблер в нас легенда. Це теж від фірми Jackall Tiny Magalon 85 SP. Фактично цей воблер трошки менше за 90 мм. І по факту так, його можна використовувати навіть з вудилищами Light ультралайт. Він важить всього 7,2 грами і має неупористу лопатку. Занурюється всього до 60 см, тому його можна провести навіть на заросших водоймах, де на дні багато трави, а на поверхні всього пів метра чистої води. Цей воблер – аналог фрази «спіймає в будь-яких умовах». От це саме про нього. Він має настільки свою характерну гру, свій шарм, що риба просто не може встояти перед цим. За рахунок того, що він складається з двох частин, в нього силіконовий хвостик, він має таку вальяжну гру, наче поранена рибка, яка кудись плила і заплуталася, не знає, що робити далі. І особливо на паузах її якраз з'їдає хижак. І цей воблер можна провести рівноміркою, але ви не розкриєте його всього потенціалу. Найбільший його потенціал – це короткі ривки і великі паузи. В цей момент воблер робить глайд, поворот і зависає. Ось цей момент можна очікувати клювання риби. І він виманює найпасивнішого хижака.
Є-є-є.
Навіть коли риба відмовляється їсти все, в цей момент працює цей воблер. Якось він мене виручив навіть тоді, коли водойма була запресована, по ній пройшлося до мене більше десятка риболовів в вихідний день. І я вже не знав, що робити, як поставив цей воблер, і він мене виручив. Тоді я спіймав точно десь за 5 риб, що не дуже великих, але це все-таки результат, якого могло і не бути. На цей воблер можливо спіймати щуку великого розміру, але за рахунок того, що ловить він усю рибу і ніякий шнурок не може встояти, відповідно, їх ви будете ловити набагато більше. Вони просто не будуть давати проходу цьому воблеру. Я ж використовую його зазвичай зі скруткою. По-перше, для того, щоб його не відкусили, бо дуже багато атак і риба, буває, що промахується, коли не встигає на паузі його взяти. А також скрутка потрібна для того, щоб трійники воблера не зачіплялися за шнур. Так як він може обертатися мінімум на 180 градусів, а то буває і більше, часто буває, що трійник може зачепитися за ваш шнур. Тому застібка це нівелює. Але мінусом є те, що це все-таки метал, він має свою вагу і іноді воблер починає тонути. Тому ці скрутки треба використовувати якомога тоньше, якомога менше.
Десь сантиметр два більше, ніж довжина воблера, тобто там від 10 до 15 сантиметрів скрутка буде нормальною. Вона ще не буде так сильно впливати на гру воблера, але при цьому врятує вас від зайвих захльостів. Бо буває таке, що через декілька закидів треба просто виймати, відчіпляти і заново закидати. Також одразу попереджу вас, що треба бути дуже обережним з хвостиком. Це якийсь спеціальний силікон, який при контакті з іншим їстівним силіконом в ваших коробках може поплавитися. Буде дуже неприємно, коли такий дорогий воблер просто зіпсується. Тому воблери треба тримати взагалі в окремій коробці, особливо цей. Взагалі воблер працює в усіх кольорах, але все-таки один найкращий, який, в кого ви не спитаєте, скаже вам, що так, цей колір буде ловити. Здогадуєтесь, який? Мат Тайгер. Знову він. Так, він подобається нашим хижакам. І тому, якщо знайдете воблер в такому кольорі, неодмінно купуйте, не дивлячись, що ціна доволі велика. Коли звичайна людина чує слово «орбіт», в неї в голові виникають думки про жувальну гумку, але не у риболовів. Риболови ж уявляють собі ось такий воблер від компанії Z-Baits. Orbit 90 SP має вагу 10,2 грама і заглиблюється приблизно до метра. Його особливість – це стабільна гра та можливість змінювати проводки. Іноді він працює тоді, коли інші чомусь не хочуть працювати. Роблячи варіативні рухи вершинкою, ви можете заставити його рухатись саме так, як вам цього потрібно. І це дає нам дуже велику варіацію проводок і можливостей спіймати рибу. Воблер має таку велику популярність, що його вже копіюють, ну точно десятки різних китайських і не тільки брендів. Але оригінал залишається оригіналом, і його неодмінно треба мати в своїй коробці. Я б теж придбав собі 90-й Orbit, але так як хочу мати різні воблери під різні умови, собі ж я взяв версію в 130 мм.
Але коли буде така фінансова можливість, і такого собі в коробку обов'язково візьму. Також компанія Z-Baits зробила не менш легендарний воблер, це Rich 90. Вони бувають в багатьох варіаціях, особливо я рекомендую SP з звичайним зануренням. Зовні наче звичайний міноу, що тут такого, але японці проробили все до деталей. Особливістю цього воблера є система дальнього закиду, що дозволяє нам закинути його максимально далеко навіть в вітряну погоду і докинути до тих місць, які зазвичай нам недоступні. Ну і його м'яка дрібна гра дозволяє ловити пасивну рибу. Коли він проходить на відстані десь метр, півтора від потенційного місця засідки хижака, він однозначно приваблює, звертає на себе увагу. Ну і якщо риба там є, вона або вийде і атакує приманку, або вийде і видасть себе, і ви зможете провести там іншими воблерами, принаймні спробувати. І будете розуміти, що риба все-таки на водоймі є, просто треба підібрати ключик. Воблер цей доволі стабільний та простий. Для новачків прям те, що треба, беріть, ви легко зможете його опанувати. Доступні такі проводки, як рівномірка, Stop and Go, твічинг, всі варіації, що тільки можна уявити для воблерів. В нього своя шумова камера, тому хоч десь він може бути схожим на інші воблери з цього топу, але всі вони відрізняються і мають свої особливості, та їх варто мати усі в коробках. Вага його 9,8 грамів, та занурюється він від пів метра, і можна постаратися на тонкому шнурі загнати до 1,5. Загалом він буде десь йти в районі 80 см в середньому. Ну і завершує мій топ воблерів 90 мм ОСП Asura 2 92,5 мм, версія SP. Воблер має свою гру, яка відрізняється від всіх інших. Він класно себе веде, коли його ведеш, можна навіть рівномірочкою, і потім робиш декілька ривків. Він наче оживає в цей момент і починає робити хаотичні рухи в воді, що провокує хижака на клювання. Також можна зробити паузу, при якій він зависне на одному місці.
І якщо ви дочекаєтесь 3, 4, а буває навіть 5 секунд, так, він може висіти так довго в одному горизонті, то неодмінно хижак порадує вас своїм клюванням. При такій наче немалій довжині воблер має вагу всього 8,5 грамів, що трошки сказується на його польотних характеристиках. Це не дальнобій. Але там, де ви його зможете закинути і провести, він виручає. Це один з найстабільніших воблерів по горизонту. Буде йти він в районі метра. Це все були японські бренди. І ви можете сказати, що витрачати такі великі кошти навіть за легендарні воблери, але невже це того не варто, коли всього одна приманка може виручити вас в безкльовний день і подарувати просто море щастя? І я вам скажу, що однозначно варто хоча б декілька приманок з цього топу мати в своїх коробках, саме оригінальних. Але якщо у вас немає таких коштів, або ви бажаєте зекономити в цьому плані, то я вам рекомендую подивитися наступне відео, в якому я проведу такий же самий топ, але з аналогами, з китайськими воблерами, які також ловлять рибу, але коштують набагато менше. Побачимось в наступному відео. Та не забувайте поставити лайк та підписатися на канал.